Синок, сьогодні в дочки голови села весілля. Я вас дуже прошу, не зробіть з весілля розлучення. З Румунії! З Румунії я вас забираю! Кому там погано? Гулюня, давай, іди провітрись, я підожду. Олег, об'ясни, як так сталося? Я собі зранку встаю, в селі тихо, нічого не горить. Думаю, молодці діти, послухали. Де там? Включаю телевізор, і що я бачу? Троє молодих хлопців і наречена з коровою і свиньою пересікли румунську границю. Я понімаю, традиції, крали наречену. Але ведіть її просто в кухню ресторана і ждіть викуп. На що в Румунію? Ви що хотіли, щоб вам викуп в євро платили, чи що? Мало того, що ви на свадьбі строїли Бухарест. Жених не п'ющий ні разу в житті. Він даже не знав, що стільки алкоголю є в світі, скільки він за один вечір випив з вами. Бідолага потух, батюшка Онуфрій думав, передіватися на роботу треба виходить. Добре, що той Максим оклигав, спортсмен, то ви ще й наречену чуть в Бухарест не одвезли. Це додуматься в участкового і в батюшки карти виграть форму і рясу, щоб кордон перейти як офіційна делегація. Прикордонники посивіли, картина, на них виходить батюшка на корові і наречена на свині. Обоє заляпані кров'ю. Вони ж не знали, що це борщ. Ви на що взяли з собою корову і свиню? Таксі дороге чи що? Це ще хорошо, що дідь Сенька на свадьбі недовго був. Ви би ще б його захватили, екскурсію би провели. Последню в житті. А ще другий день весілля. Я вам кажу, ви навіть не вздумайте йти туди.